Як знайти себе? Це питання, яке рано чи пізно задає собі кожна людина. Коли закінчуємо школу і вибираємо навчальний заклад, коли шукаємо першу роботу, або коли ж трохи стабілізуємося у житті, вже попрацюємо, спадають наші рожеві окуляри на цей світ, і тоді виникає питання, а ось це те, що я роблю, воно мені взагалі подобається, приносить задоволення чи ні, чи воно мені приносить фінансові ресурси достатні, які б я хотів, хотіла, чи, можливо, я своєю роботою принаймні роблю якийсь великий вклад у майбутнє. І коли ми починаємо задумуватися на ці запитання, наступне, що виникає, чи я взагалі живу ось своє життя, чи насправді я зробив правильний вибір. І ці питання, вони досить болючі, якщо не знаходити на них відповіді, і з ними досить довго варитися. Сьогодні ми розглянемо три головні помилки, які ми робимо, коли намагаємося знайти себе. І також я поділюся технікою, яка точно допоможе це змінити. Це не якась магічна техніка, це психологія. Поїхали. Перша помилка, вона пов'язана з тим, що ми не приймаємо рішення і досить довго варимося у цьому підвищеному, підвішеному стані. Тобто в якийсь період життя, коли ми не знаємо, там, чим займатися, чого ми хочемо, в людини досить часто буває так, що їй подобається декілька галузей, декілька там ідей для бізнесу чи професій, і людина починає ось це метатися між іншим, між одним і іншим. Типу, а тут мені ось це подобається, а тут мені ось це подобається, а тут би я міг займатися ще тим і тим. І найгірше, що може бути в цьому стані, це не приймати рішення. У своєму досвіді, в практиці, мене досить багато було випадків, коли зверталися там досить молоді люди, яких було багато ідей, <laughs> багато інтересів, але при цьому вони не могли прийняти рішення. І тут, насправді, найкращим варіантом розвитку подій і буде це протестувати, тобто спробувати подивитися, а як мені буде в одній чи іншій діяльності. Звичайно, в деяких випадках це буває досить складно зробити, але принаймні можна спробувати проаналізувати, на чому полягає там цей бізнес чи ця діяльність, заглибитися в нього трошки і потім спробувати подивитися, пошукати варіанти, як я можу це на собі протестувати. Тобто, що я буду виконувати в цій роботі, можливо, я можу це якось виконати зараз, можливо, я можу з кимось домовитись, піти подивитися, як це виглядає, але найкраще рішення, яке тут може бути, це тест. Якщо ж все-таки там тест спробували або не виходить, наступна рекомендація ось цій проблемі, яка може бути, це прийняти fucking decision, знаєте, все-таки зробити якийсь вибір і якесь рішення. Тому що люди, які ось знаходяться в цьому такому підвішеному стані, досить довго можуть шукати, не знати, куди вліво чи вправо. І при цьому людина зазвичай в таких ситуаціях залишається на своїй роботі зі своєю зайнятістю і просто починає варитися в ось цьому такому буденні, при цьому збільшується фрустрація, збільшується роздратування, додатково ми ще дивимося на людей успішних, які типу якось там розвиваються, реалізуються. І тому найкраще тут, що можна зробити, це прийняти, блін, якесь рішення і слідувати йому. У своєму досвіді я теж можу ним поділитися, що в мене, в принципі, десь так і було. Коли там закінчувала школу, я теж не знала, чим я хочу займатися, мені тоді порекомендували піти навчатися на логістику. І, в принципі, для це, для мене це тоді на той момент мало якийсь, якусь ідею за собою, тобто я розуміла, чого мені це може сподобатися. І я пішла туди навчатися на цю логістику, потім закінчила її, навіть почала шукати роботу в цій галузі, почала там працювати, мені, мені все подобалося. Ще, до речі, такий фан-факт, я пам'ятаю, що коли я була ось студенткою, у мене тоді був хлопець, і ми з ним посперечалися про те, чи я буду працювати по професії чи ні, тому що він мені тоді казав, а по професії ніхто не працює, на кого навчається. Я йому казала, ні, я буду працювати. Так що, Костя, якщо ти випадково дивишся це відео, ти програв спор, тому що я по професії все-таки працювала, але недовго. Так от, що відбувається далі? Я вибрала ось цю логістику, в ній попрацювала, змінила роботу, змінила роботу на іншу компанію, причому, що я ж знову-таки хотіла продовжувати в логістиці, і це буквально була ось ця робота десь приблизно рік. І в новій компанії так трапилося, що вони мені пообіцяли, що я буду ось цій галузі працювати, а потім виявилося, що коли я прийшла в організацію, що це була взагалі, взагалі інша діяльність, і я була дуже засмучена, дуже зла, <laughs> влаштовувала там розбірки і казала, що ні, я не погоджуюся, повинно бути не так. Але при цьому в той момент я вже почала шукати іншу роботу, ну бо я ж не погоджувалася. Але просто так кинути я собі не могла дозволити. І поки я в цій організації, я почала досліджувати, а що там можна робити в цій організації. Тобто, яка є діяльність, якісь, може, проекти, куди можна вписатися, як можна спробувати якось себе потестувати, розвинути свій потенціал. І тоді в ось цій організації я пішла на навчання з управління проектами, вони його організовували внутрішньо. І я просто в це закохалася. Я зрозуміла, що мені так подобається взагалі ця ідея і ця діяльність, і потім наступних десять років своєї кар'єри я присвятила, власне, спочатку проектам, потім ось проєктній діяльності, сфері ай ті і так далі. І це було лише таким етапом тестування, тобто було прийнято якесь рішення, але при цьому залишалася відкритість і якась така чутливість до себе, яка допомагала зрозуміти, а що мені подобається, що не подобається. Тому, підсумовуючи ось цей пункт номер один, будь ласка, не варіться без рішення, спробуйте протестувати, якщо немає можливості, просто прийміть якесь рішення. В найгіршому випадку воно буде неправильне, але є такий класний вираз, якого, <laughs> який я обожнюю, що краще жахливий кінець, чим ось цей жах без кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви теж такої думки, чи все-таки нав-, чи все-таки любите продовжувати варитися і вичекати якусь кращу ситуацію. А ми переходимо до помилки номер два. І ось ця помилка номер два, вона буде пов'язана з тим, що ми, люди, досить часто шукаємо своє призначення в розрізі якоїсь дуже конкретної професії. Тобто є якесь таке уявлення і переконання, що я можу реалізуватися тільки в ось ось цій професії, або, наприклад, будучи цим експертом, або, наприклад, там, розвиваючи бізнес, але якийсь конкретний, роблячи дуже конкретну діяльність. Але такий, знаєте, фан-факт, є психологічні тести, таке досить велике дослідження, які досить, в принципі, коштовні, які допомагають людині зрозуміти, типу, чим їй займатися, якби вибрати професію, грубо кажучи. Їх там часто роблять для особливо дітей, які там закінчують школу, ну, точніше, це вже не діти, але неважливо, для там підлітків, так, там, підлітків, молодих дорослих, які вибирають, чим далі займатися. Так от, повертаючись до цього, в оцих тестах, які там виконуються, які ко-, ко-, коштують мільйони монет, там нема такого поняття, що ти його виконуєш, і потім тобі кажуть, ага, значить, тобі потрібно бути там лікарем-педіатром, а тобі потрібно стати інфлюенсером, а ти будеш класним там ай ті-архітектором, так? <laughs> Чогось такого немає. Насправді, на чому досліджується людина? Людина досліджується з точки зору якихось особистісних рис, переконань, уподобань. Тобто, ці, в цій ситуації що потрібно робити? Потрібно почати досліджувати себе, перевіряти, а що мені взагалі подобається. Так, ось таке взагалі просте питання, що мені подобається? Наступне питання. Я взагалі людина, яка хоче бути на сцені, мені подобається зверта-, знову ж таки, подобається, мені подобається звертати на себе увагу і щоб мені всі хлопали, чи я надаю перевагу взагалі поменше спілкуватися людьми. Я людина, яка звертає увагу на деталі, і мені подобається в цих деталях колупатися і бути таким прискіпливим, чи я більше звертаю увагу на якісь глобальні речі, рішення і так далі. У мене аналітичний спосіб мислення, чи я більше творча людина?
І коли ми починаємо так крок по кроку досліджувати себе в своїй діяльності, а що нам подобається, а як нам подобається, а який тип взаємодії, тоді насправді набагато простіше прийняти рішення. І от уявіть собі, у вас з однієї сторони є декілька ідей, чим ви могли б далі займатися. Тобто ви собі виписали, там, я можу бути, або я можу робити А, Б, С, Д, і там є ось такі в мене ідеї для розвитку. Наступне, ви собі пошукали, подосліджували себе, і це, до речі, процес, це, знаєте, це не ось так от вирішується, це потрібно аналізувати в тій діяльності, де ви зараз займаєтеся, що вам подобається, що вам не подобається. І ще один такий лайфхак, що зверніть увагу в своїй діяльності, в тому, що ви зараз робите, а може це навіть не діяльність, може це, ну, ладно, нехай буде в своїй діяльності. Зверніть увагу, що коли ви робите, ви втрачаєте відчуття часу. Тобто ви щось так включаєтеся в якусь таку діяльність, чи роботу, чи взаємодію, і ви не помічаєте, коли проходить час. Тобто ви такі оп-хоп, як пройшло три години, я ж начебто тільки що сів, і при цьому ця, ось ця діяльність, вона може викликати втому, це нормально, ви можете після неї втомлюватися, але при цьому є таке відчуття трохи кайфу. І от, коли ви визначили собі там потенціальні варіанти, чим ви можете займатися, потім наступне ви себе проаналізували, продосліджували, а який я, а що мені подобається, а який тип взаємодії і так далі. Після цього можна ще третім пунктом подивитися свої цінності. У нас на тему цінностей було на каналі окреме відео, ми їх розглядали в розрізі цілі, але про цінності, там список всіх цінностей є доступний на моєму телеграм-каналі, залишимо вам посилання в описі, якщо ви там, якщо ви ще не там, то доєднайтеся і перегляньте собі ці цінності. Із цих цінностей, знову ж таки, потрібно вибрати декілька речей, які суперважливі для вас у житті. І знову, знову просто такий приклад зі стелі, що для когось може бути суперважлива безпека, так? Безпека і стабільність. А, а для когось суперважливим буде, наприклад, свобода. І ось тоді, коли ви себе проаналізували, ви бачите, ви розумієте, ага, у мене є такі варіанти розвитку подій, я, наприклад, обожнюю бути на сцені, щоб мені хлопали, я обожнюю там працювати з людьми, з групами людей, я обожнюю, там, я легко йду на ризики, мені взагалі подобається там ризиковне життя, я легко беру на себе відповідальність, причому при цьому в моїх цінностях, наприклад, одна із цінностей є свобода, що я люблю, щоб мені ніхто нічого там не розповідав, що мені робити, самостійно приймати рішення там, і так далі, і так далі. І потім, коли це все складається в картинку, то ви можете зрозуміти і краще побачити все-таки, що робити і яке рішення приймати. Тому якби тестуйте себе і звертайте увагу на те, що ви робите. І в моїй кар'єрі, в принципі, це також було дуже важливим моментом. Я досить довго <laughs> задумувалася і аналізувала, що мені подобається, що мені не подобається. І от в момент розвитку, ось цей період, коли я була розвивалася в ай ті-сфері, я помітила, що мені дуже подобається робота з людьми, з людьми, з групою людей. Тобто, коли я організовую якусь зустріч, якийсь тренінг, і я знаю, що в мене є там на цій зустрічі конкретна ціль, і мені потрібно якби з цією групою людей якось попрацювати так, щоб вони там між собою домовилися, знайшли якісь рішення, щоб в них сформувалися якісь інсайти, а я є ось таким типу помічником, фасилітатором. І я зрозуміла, що, напевно, в своїй роботі я отримую найбільший кайф, коли я ось варюся в такій взаємодії. І це в результаті стало відображенням того, як я далі працюю, наприклад, в психології, тому що у мене досить мало індивідуальних консультацій, до мене досить складно потрапити на індивідуальну консультацію, але при цьому я частіше працюю в груповому форматі, і це <laughs> пов'язано з тим, що просто мені подобається, і я в цьому бачу великий сенс, і я в цьому бачу велику користь, і тому я якби розвиваю цю галузь. Тому може виявитись навіть проявлення ось таке, тому реасумуючи пункт, <laughs> реасумуючи це польське слово, тому підсумуючи, а може, до речі, є українською таке слово? Реасумувати? Та ні, не думаю. Тому підсумовуючи ось цей пункт номер два, не шукайте конкретної професії, запитуйте себе, знайомтеся з собою, насправді, який вид діяльності, зайнятості, активності вам подобається і що більше відповідає вашій особистості. І помилка номер три – це переконання, що є якесь справжнє я. Тобто в, в нас в суспільстві формують, в мене заварилася кава, і враховуючи, що зараз сьома година ранку, це єдиний момент її випити. Тому чекайте, зараз я її виключу і повернусь до вас з кавою. Я повернулася, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво, яка зараз у вас година дня, у вас ранок, вечір, коли ви переглядаєте відео, бо, як я казала, у мене сьома година ранку, просто мені на восьму потрібно їхати в університет, і це єдина можливість була записати відео до наступного випуску. Тому ось такі от жертви, ну як жертви. Зараз з кавою ми будемо записувати це відео ще наступних дві години, бо коли з кавою, то вже приємніше і прикольніше. <laughs> Добре, жартую. Наступна помилка, вона полягає в тому, що нам здається, що є якесь справжнє я, яке потрібно там знайти, відкрити, відкопати. І коли ми це зробимо, все тоді піде як по маслу, буде в нас там реалізація, відчуття щастя від своєї роботи, багато грошей, там суттєві зміни ми будемо в світ нести, ну, коротше, всі карти якби складуться.
Але питання в тому, чи є ось це справжнє я. Тому що насправді особистість людини, <laughs> наші переконання, наші вподобання, вони формулюються протягом життя. І тут дуже великим чинником є наше зовнішнє середовище, тобто люди, які живуть довкола нас, які нам там щось розповідають, які на нас впливають, це одне. І потім наступне – це наш досвід, в який ми йдемо, ми щось пробуємо, і ми ось там відкриваємо, а це нам подобається, це не подобається. І ось так формулюється наше справжнє є. Я. Є одна така фраза, яка мені дуже подобається, де говориться, що себе не знаходять, себе створюють. І я, напевно, є великим її фанатом і навіть пропоную її розглянути трохи з наукової точки зору. Було в науці є таке, такий спір досить цікавий, де говорять, що важливіше – генетика чи середовище. І відповіді однозначної на це немає, такий трохи дисклеймер, що говорять і одне, і інше досить важливе, але при цьому є дуже крутий експеримент, який в свою чергу у свій час перевернув моє сприйняття. І в цьому експерименті дивилися, які люд, в яких людей будуть з більшою ймовірності проблеми з алкоголізмом, тобто буде залежність, і розглядали дві групи людей. Одну групу людей це були діти, в яких в батьків була ось ця залежність, вони були, ну, вони споживали алкоголь дуже багато, і, але при цьому діти виростали в умовах середовища таких, де ніхто не пив. Інша група людей – це були діти, в яких генетичної схильності до алкоголізму не було, тобто не було нікого в там, батьків, там, дідусів, батьків, нікого не було проблем із залежністю, але при цьому ці люди, вони виростали в середовищі, де споживали досить багато алкоголю. І дивилися, хто із цих двох груп людей з більшою ймовірністю буде залежний від алкоголю. І виявилося, що ось ці люди, які не мали генетичної залежності, але при цьому були в цьому середовищі, у них, в них з більшою ймовірністю виникала ось ця залежність і проблеми з алкоголізмом в порівнянні до тих людей, в яких була генетична схильність. Тобто, до чого я веду? Що те, як ми живемо своє життя, з ким ми спілкуємося, в якому оточенні ми зростаємо, це дуже сильно впливає на ось це наше, на, на нашу ідентичність. І навіть в попередньому прикладі я вам розповідала про те, що в якийсь момент свого життя я зрозуміла, що мені дуже подобається працювати із групами людей. І що можна сказати, що це якась генетична особливість?
Я не знаю, чесно кажучи, це звучить дуже дивно. Але так склалося просто за того, що я потрапила в таке середовище, що я прийняла якесь певне рішення, потім я спробувала, зрозуміла і далі продовжувала це розвивати. Тому себе потрібно створювати, будувати ось таких по, по кирпичиках. В наступному там в мене є інше відео, де я розповідала про свій шлях. І в цьому шляху своєму я розповідала про те, що я, в принципі, була дитиною, яка, ну, я була, можу сказати, що я була сором'язливою. Там був приклад про вчителя з англійської мови. Крім того, я пам'ятаю, як я була мала, і потрібно було там привітатися з дорослими, з якимось, там, з кимось говорити. Я взагалі цієї теми не любила. І якщо в мене була можливість там з кимось не зустрічатися, не розмовляти і не виходити зі своєї кімнати, то я користувалася цією можливістю. Да? Тобто можна було б сказати, що я ось така людина, яка там, не знаю, інтроверт, інтроверт, що там любить проводити час з собою, але при цьому і там і ще там відчувала себе некомфортно спілкуватися з іншими. Але при цьому зараз в дорослому відео нічого, в дорослому віці нічого, ось записую відео на YouTube, викладаю це на широку аудиторію, при цьому запишу, записуючи їх, я не відчуваю ніякого вже дискомфорту, тобто мені взагалі рівно і немає ніяких хвилювань. То що, це питання генетики, чи це питання все-таки, що я створила в собі якісь певні навики, якісь звички, і це допомагає мені розвиватися далі і реалізовувати свої цілі. Тому, підсумовуючи цей пункт, не потрібно шукати ось це справжнє я, можна собі придумати, яким ви хочете, щоб це справжнє я було, роздивитися, які там є навики, роздивитися, які там є вміння, переконання, і просто ось це все розвивати і ставати ось цією кращою версією себе. Якщо вам було корисно це відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть в коментарях, що ви забираєте для себе. Якщо у вашому оточенні є люди, які зараз себе шукають, перешліть їм це відео, можливо, воно допоможе їм щось усвідомити і змінити на своєму, і змінити у своєму житті. Що ще? А, ще не сказала, підписуйтеся на, на канал, хто цього не зробив, не зробив. І до наступних зустрічей. Пока-пока.